Доброго дня, ми з України. Мене звуть Сергій Половітько, психолог, коуч. Я з Одеси. Сьогодні про тривожність, ну та нервовість. Ну, знаєте, бувають такі люди, які ну, по любому поводу вони нервуються, самі собі щось вигадують. Ви такий, не? Ну, бувають такі люди, і це нормально. Таке буває. До речі, згідно теорії еволюції, такі люди скоріш виживали у ті часи, коли було від кого бігати, і виживали вони краще, ніж інші. Я кажу про тигрів, про якихось там динозаврів, такі люди попросту виживали частіше. <clears throat> Вони нервувалися досить, досить постійно, оглядалися частіше. Тому все у них було добре у цьому. Але то були дійсні кризи та дійсні небезпеки. Тому бути тривожним цілком нормально. Було <clears throat> це не так вже і давно, в тих же древніх часах, але ще близько 200 років тому ще ті ж американці вбивали туземців, треба було тримати вухо та глаза широко відкритими, тому що вони ще й вбивали одне одного. Пам'ятаєте ті вестерни? Не так уж і давно це було. Але та небезпека була дійсно реальною. Вас могли вбити з великою <clears throat> вірогідністю. Це була реальна небезпека. Коли до України прийшли росіяни, почали стріляти, дійсно стріляти, дійсно кидати бомби та запускати ракети, це є реальна небезпека, ви її не придумали, і тут треба швидко шукати засоби захисту, броня, підвали чи вірна якась поведінка для того, щоб вижити. На те, щоб переживати за всякі дріб'язкові страхи, яких ви боялися до війни, вже немає часу. Тож, відчуваєте різницю? І ви, ваш мудрий організм, це розуміє. Тому всією цією дурницею, своїми звичними страхами, ви, може, будете займатися, сидячи в тому самому бомбосховищі, вже в безпеці. Тому є такий навіть признак, якщо ви такі люди нервові починають нервуватися, то це означає, що ви вже в безпеці, і ви починаєте знову себе собі нагадувати про те, що може бути. Ой-ой-ой. Тому всією цією дурницею, своїми звичними страхами ви будете займатися тільки вже в безпеці. Аніж коли є дійсні випадки дійсної небезпеки. Коли небезпеки дійсної нема, ви її тільки вигадали, ви самі себе накручуєте. То це приводить, вже може привести до всяких захворювань, до посилення тривоги, і яка ще далі посилюється, далі посилюється, і може привести вас до тих самих захворювань. Але це просто саме ваше психічне. То ви зробили. Ваша особливість, завдяки якій ви звикли виживати. І це нормально. Ну, саме для вас. Ви так налаштовані. Таке буває. До речі, медицина тут звикла вирішувати такі ваші жалоби дуже просто та однобоко. Ну, вгадайте як. Таблетки, антидепресанти. Випив такий пацієнт, відстав від доктора. Вони так звикли. Доктор, він налаштований інакше, він вірить в науку, дуже вірить, тому вона для нього працює на всі 100. Його наука каже, що згідно еволюції тривожні особини вимруть з часом згідно природи. Ви. То й лікувати її собі дорожче. Вони, як направді, вони просто не знають, як це лікувати, крім таблеток, у них других варіантів попросту нема. Легше купірувати скаргу, бо вони не знають, що тут можливо зробити, а якщо знають, це складніше, аніж просто випити таблетки. Тут ще й пацієнт буде брикатися. Він теж звик до таблеток, до своєї надуманої тривоги. Він хоче її. А тут треба тільки що змінити своє мислення та свої звички. Це дуже просто, але, як виявляється, досить важко. <clears throat> Подивіться це відео. І це буде про те, що перше, що треба робити, це звикнути до того, що вам намагаються збрехати. Так. Всі завжди і всюди. Не тому, що вас не полюбляють, навпаки, люди намагаються прикрашати дійсність. Ну, як за правило, свою власну. Тому вам потрібна звичка звертати увагу тільки на так звані факти. Але не на вимисли, тому що люди попросту привирають. І ви в тому числі. Як відрізнити, де факт і де тільки думка? Про це я зроблю наступний ролик.
А зараз подумайте, що є фактом зараз в цій фразі. Підказка: на факт можна вказати пальцем, показати, пред'явити оце. Причому на об'єкт факту, але не на його зображення. Адже зараз дуже просто зробити підробку, чи не так? Телевізор теж не годиться. Друге, що робити, і це буде ще наступне відео про це, це сформувати свої навички вашого нового життя без надлишку тривоги. Ну, якщо ви цього дійсно бажаєте. Вона нікуди не піде, та ваша тривога, але, можливо, вам захочеться знизити її градус, бо до більш здорового, який не буде так впливати на ваше здоров'я фізичне. Скажімо, який не буде занадто вам заважати. І про це в наступних відео. Тож, при вашому бажанні не пропустити ті самі відео, вони виходять в мене раз на тиждень по п'ятницям, підпишіться на канал і не пропустіть гарантовано. Дякуємо Ютубу та його алгоритмам. Також прошу вас поділитися цим записом з друзями, може ще комусь це буде корисно, як гадаєте. І пишіть в коментарях про ваші думки щодо фактів та вимислу в цьому відео. Що для вас факт, а що для вас той самий вимисел. На все добре. Миру.